God so loved the world, he gave his only begotten Son. Whoever believes in Jesus Christ will be saved.
Ми маємо свою віру. Нові
Read the Bible, Biblia, God's Word. Young people, this is the New Testament. Read it. Understand that God loves you. We all need to repent. Repentance is key to everlasting life. This is what you need, young people. The New Testament is a new that God has made with sinful men, that your sins can be forgiven. Our number one problem is sin. Sin will take you to hell. But Jesus' righteousness will give you a home in heaven. Christ died for your sin, the just for the unjust, that he might bring us unto God.
Дорогі люди, слава Ісусу Христу! Цей чоловік приїхав з Америки, щоб розказати і нагадати вам про Бога, про того Бога, який створив нас з вами, про того Бога святого і справедливого, який любить людей.
У нас є Бог. У нас є Бог.
А що ви знаєте про нього?
У нас є Бог.
Що ви можете розказати про свого Бога? А чи ви знаєте, для чого Ісус Христос приходив на цю землю? Багато людей є релігійних, роблять якісь обряди. Ну чи це дарує вам від цього спасіння? Знаєте, дорогі люди, Ісус Христос сказав, не кожен, хто каже Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але кожен, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Ісус Христос приходив на цю землю, щоб спасти людей від пекла. Він сьогодні кличе, прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Прийдіть до Ісуса Христа сьогодні, бо завтра може бути пізно. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи, щоб ми з вами не несли покарання. Ісус Христос воскрес третій день заради нашого оправдання. І Він вознісся на небеса. Но вдруге Він прийде вже не спасати людей. Він не буде кликати прийдіть. Він скаже одного разу, відійдіть від мене, всі ті, хто чинить беззаконня.
Неважливо, якої ти релігії, якої ти нації, якої ти мови говориш. Важливо, чи спасена твоя душа. Неважливо, в яку ти церкву ходиш. Неважливо це. Важливо, чи спасена твоя душа. Чи ти знаєш особисто Ісуса Христа? Чи ти знаєш особисто Бога? Людина, яка знає про Бога, це не говорить про те, що вона знає Його.
Збавляй.
Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Дорогі люди, і Бог сьогодні наказує усім людям скрізь, що покаялися. Тільки через покаяння і віру в Ісуса Христа ми можемо потрапити до Бога. Без Ісуса Христа нема шляхів до Бога. Покаятись – це визнати себе грішним перед Богом, відвернутися від злих діл. Нам кожному є за що просити Бога прощення і навернутися до Бога. І тільки по вірі в Ісуса Христа Бог може нас простити. Отож, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов. Він любить нас і спасетеся. Дорогі люди, читайте Слово Боже, це важливо для всіх людей. Дехто з вас є Біблія, і вона пилюкою припадає. Для чого вона вам потрібна? Щоб дивитися на неї, щоб поклонятися їй, щоб цілувати її, пилюку витирати. Ні, це Боже Слово. Читайте його і виконуйте, і Бог буде вас благословляти. В Івана від Івана написано, що так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Хто вірує в Сина Божого, має життя вічне. Хто не вірує в Божого Сина, не побачить життя, і гнів Божий пробуває на нім. Дорогі люди, тікайте від Божого майбутнього гніву до Ісуса Христа. Тільки Ісус Христос може вас врятувати, може всіх нас врятувати. Моліться до Христа, просіть Нього прощення, кайтеся в своїх гріхах, визнавайте свої гріхи перед Богом, сповідайте свої гріхи, і Бог буде вас прощати по вірі Господа Ісуса Христа. Нехай Господь благословить і береже кожного з вас. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, зупини це кровопролиття, помилуй і спаси в ім'я Ісуса Христа. Отче, благослови також Ізраїль, бережи Ізраїль.